Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Надія Гонтар, практичний психолог та лайф-коуч у проєкті «Корисні поради. Психологія життя». Якщо ви коли-небудь відчували, що страх паралізує ваші дії, заважає приймати рішення або взагалі просто не дає рухатися вперед, цей випуск саме для вас. Разом ми розберемося, що таке страхи, звідки вони беруться, які вони мають корисні та шкідливі сторони і, найголовніше, як навчитися з ними жити та використовувати їх собі на користь. Тож давайте поринемо в цей світ емоцій і розберемо страхи по поличках. Страх – це одна з найдавніших емоцій, яка еволюційно виникла, щоб захистити нас від загроз. Коли наші предки стикалися з небезпекою, їхня реакція «бий» або «тікай» забезпечувала виживання. І хоча сьогодні в повсякденному житті ми не зустрічаємо хижаків, наш мозок усе ще реагує на сучасні стресори схожим чином. Страхи, як і багато інших емоцій, є природною частиною нашої психіки. Вони формуються на різних етапах нашого життя і можуть мати різні джерела. Основні причини виникнення страхів можна умовно розділити на три категорії – еволюційні, соціальні та особистісні. Перша категорія – еволюційна, зумовлена тим, що людський мозок влаштований так, щоб зберігати наше життя. Наші предки жили в умовах, коли небезпека чекала на кожному кроці. Дикі тварини, стихії, ворожі племена. Тому їхня здатність швидко реагувати на загрози стала ключем до виживання. Ця реакція у вигляді страху передавалася з покоління в покоління і є основою багатьох наших сучасних страхів. Наприклад, страх висоти або темряви має своє коріння саме в цьому первинному інстинкті самозбереження. Друга причина виникнення цієї емоції – це соціалізація. Багато страхів, з якими ми стикаємося сьогодні, формуються через наш досвід соціалізації. З дитинства ми засвоїмо певні норми, правила поведінки та установки, які диктує суспільство. Якщо, наприклад, в сім'ї часто говорять про важливість бути успішним, може виникнути страх невдачі. Крім того, досвід у школі, на роботі або в стосунках також сприяє формуванню страхів. І третя головна причина – це особистий досвід. Однією з найпотужніших причин виникнення страхів є наш власний життєвий досвід. Травматичні події, такі як нещасні випадки, втрата близької людини або розчарування у стосунках, залишають емоційний слід і можуть породжувати страхи. Наприклад, якщо дитина потрапила в аварію, у дорослому віці вона може відчувати страх перед водінням.
Як людина реагує на страх? Ми можемо говорити, що реакція на страх – це набір фізіологічних та психологічних реакцій, які виникають у відповідь на загрозу. На фізіологічному рівні тіло готується до активних дій, підвищується частота серцебиття, м'язи напружуються, дихання стає швидшим. Ці зміни відбуваються через активізацію симпатичної нервової системи, яка запускає механізм «бий або тікай». Окремо ми поговоримо про реакцію «замри», але треба зазначити, що страх – це емоція віддалення. Навіть якщо спрацювала реакція «бий», вона виникає лише тоді, коли немає куди бігти і окрім як вступати у бійку, немає жодного іншого варіанту. Фізіологічна реакція. Коли мозок виявляє потенційну загрозу, він активує мигдалевидне тіло, яке відповідає за емоції. Це призводить до викиду гормонів стресу, адреналіну та кортизолу. У результаті ви відчуваєте фізичне напруження, руки можуть тремтіти, виникає відчуття сухості в роті, може з'явитися нудота або навіть запаморочення. Страх також впливає на нашу поведінку. Одні люди можуть уникати ситуацій, які викликають страх, наприклад, страх публічних виступів, може призвести до уникнення презентації або виступів. Інші обирають шлях догоджання або підкорення волі сильнішого. Емоційна реакція часто супроводжується почуттям тривоги, невпевненості та безпорадності. У деяких випадках страх може призвести до панічних атак, коли відчуття страху виходить з-під контролю. Окремої уваги заслуговує реакція «замри» або заморожування. Є однією з класичних реакцій на стресову або небезпечну ситуацію. Поряд з реакціями «бий» та «тікай» вона виникає, коли мозок сприймає загрозу і не може швидко визначити, як найкраще діяти, чи атакувати, чи втекти. Це рефлексивна відповідь організму на ситуацію, яка сприймається як непідконтрольна чи безвихідна. Якщо сигнал загрози дуже сильний або ситуація виглядає безнадійною, мозок може вирішити не діяти взагалі, щоб зберегти енергію або приховати себе від потенційної небезпеки. Це механізм виживання, який допомагав нашим предкам уникати хижаків. Багато тварин і людей можуть не помічати нерухомі об'єкти, тому завмирання іноді допомагало залишитися непомітним. Коли людина завмирає, тіло різко зупиняє будь-які активні дії. Це супроводжується затримкою дихання або поверхневим диханням, зниженням частоти серцебиття, напруженими м'язами або, навпаки, повною бездіяльністю. Іноді виникає відчуття здерев'яніння, коли людині складно рухатися.
Така реакція часто виникає в ситуаціях, коли людина відчуває повну безпорадність як фізично, так і емоційно. Вона може проявлятися у вигляді емоційного шоку, коли людина не в змозі відповідати або реагувати на події. Наприклад, під час важких розмов, конфліктів або травматичних подій, замість того, щоб втекти або вступити в конфлікт, людина може просто вимкнутися. Ця реакція також є частиною посттравматичного стресового розладу П Т С Р, коли люди переживають повторні травматичні події, що призводять до заморожування в ситуаціях, які нагадують травму. Який вплив має така реакція? Якщо це короткострокова реакція, то завмирання може бути корисним в екстремальних ситуаціях, коли швидка реакція неможлива або небезпечна. Але якщо реакція «замри» стає надмірною або постійною відповіддю на стрес, вона може призвести до емоційних або поведінкових проблем. Наприклад, людина може уникати активних дій або важливих рішень через страх перед невідомістю чи можливими наслідками. Ці фізіологічні та емоційні реакції є нормальною частиною захисного механізму. Але коли страх стає занадто інтенсивним або з'являється без реальних загроз, він починає шкодити. Постійне відчуття страху може призвести до хронічного стресу, зниження якості життя, обмеження в діях і спілкуванні з іншими людьми. Тож негативні наслідки страху можна класифікувати на параліч дій, коли людина може настільки боятися зробити помилку, що взагалі перестає діяти. Може трапитися соціальна ізоляція, наприклад, страх бути осміяним або відторгнутим може відштовхувати від суспільства. Тривожність та занепокоєння, якщо страхи залишаються невирішеними, вони можуть перерости в постійну тривогу. Але страхи можуть бути не лише руйнівними, а й захисними. Вони стимулюють нас діяти обережніше, передбачати ризики і реагувати на загрози. Страх – це свого роду сигнал, що щось може піти не так, і він допомагає нам приймати рішення з цим урахуванням потенційної небезпеки. Страх дозволяє нам адаптуватися до нових ситуацій. Він нагадує, що варто бути обережним і відповідальним. Невеликий рівень страху може мотивувати нас до дії, наприклад, перед важливим завданням або виступом. Завдяки страху ми уникаємо ситуацій, які можуть становити небезпеку для життя або здоров'я. Нормальний страх зазвичай виникає у відповідь на реальні загрози або неприємні ситуації та минає після завершення стресової події. Але коли страх стає занадто сильним, непропорційним до реальної загрози або з'являється без видимих причин, це вже може бути патологічний стан. Ось ознаки патологічного страху, коли необхідно звертатися до лікаря-психіатра та або до психотерапевта.
Коли ви постійно відчуваєте тривогу або страх навіть у безпечних ситуаціях, якщо ви свідомо уникаєте певних місць, ситуацій та людей через страх, або ж якщо страх настільки сильний, що заважає вести звичне життя, робота, соціалізація. Усі ми знаємо про таке поняття, як фобія. Це інтенсивний ірраціональний страх перед конкретним об'єктом, ситуацією або діяльністю. На відміну від звичайних страхів, фобії можуть серйозно обмежувати життя людини і викликати непередбачувані емоційні реакції. Найпоширеніші фобії є агорафобія – страх відкритих просторів або людних місць, акрофобія – страх висоти, аерофобія – страх літати на літаку, арахнофобія – страх павуків, соціальна фобія – страх публічних виступів або соціальних взаємодій. Звісно, якщо ви спостерігаєте у себе симптоми фобії, не зволікайте та звертайтеся до фахівців. Але якщо не казати про патологічні аспекти, які ж страхи найрозповсюдженіші? У сучасному світі страхи змінили свою форму. Найчастіше зустрічається страх перед невдачею, страх втрати, страх самотності або страх перед змінами. Вони тісно пов'язані з сучасними викликами та стресами, які ми зустрічаємо кожного дня. Детально про кожен з цих страхів поговоримо у наступних випусках. А сьогодні я дам дві легкі вправи на подолання страху. Перша вправа – це виписати всі свої страхи та уявити, що це з вами трапилось. Розпишіть дуже чіткий і виважений план дій. Коли в нас є план Б, мозку стає зрозумілим, що будь-що ми впораємось. Друга вправа – вправа на уяву. Пофантазуйте. Уявляйте свій страх як річ, наприклад, важкий камінь. Відчуваєте, як цей камінь тисне? Тепер уявіть, що ви обережно відкладаєте цей камінь на землю і йдете далі. Страхи – це частина нашого життя, яку неможливо уникнути, але їх можна навчитися контролювати та використовувати для зростання. Тому, якщо ти відчуваєш страх, пам'ятай, що це природна реакція, яку можна змінити, якщо правильно працювати з нею. Пам'ятайте, ви сильніші за ваші страхи. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!